Ну що, от і настала весіння заборона на ловлю щуки. Не забувайте, що сьогодні з 15 лютого і до 31 березня заборонено виловлювати щуку. Саме якщо вона вам попалася, нічого страшного, відпускаєте, штрафувати вас не будуть. А от якщо ви заберете її і рибінспекція вас хлопне, ну що, десь тисяч 5 зараз штраф за щуку. Ну, вважайте катушку або спінінг, тільки. Тому важливо, щоб ми не порушували це правило не тільки тому, що нас будуть штрафувати, ну а й для того, щоб зберегти природу. Всі кажуть, то он той краде, цей краде, а я що гірше? Ну, не гірше, тому і потрібно зберігати природу. Бо якщо ми почнемо з себе, то зміниться весь світ. Кожен почне з себе і буде краще. А ті, хто хочуть красти, їм просто буде не вижити в такому світі. Тому бережіть себе, бережіть природу. Дякую, що приділили мені увагу. Далі рекомендую подивитися відео, в якому я роблю обслуговування катушок і розказую, чому це важливо. Або подивіться те відео, яке рекомендую вам YouTube, і побачимось там.